Похідна лінійної функції y дорівнює f від x дорівнює мінус п'ять. нуль функції y дорівнює f від x дорівнює одна ціла п'ять десятих. Визначте f від мінус два. Лінійна функція. Загальний вигляд лінійної функції – це y дорівнює kx додати b. Сказано похідна. K – це число. Якщо, наприклад, візьмемо ну, ось замість k мінус п'ять. Мінус п'ять ікс додати b – це теж якесь число. Ну, нехай буде b. І візьмемо похідну. То е, похідна від х одиниця буде мінус п'ять помножити на один мінус п'ять. Похідна від числа дорівнює нулю. Отже, плюс нуль. Виходить мінус п'ять. У нас сказано в умові похідна лінійної функції дорівнює мінус п'ять. Отже, ось це k і дорівнює мінус п'ять. І функція тоді має вигляд. Напишемо вже не y, а f від x дорівнює мінус п'ять ікс додати b. Далі рухаємось нуль функції. Ось цієї y дорівнює f від x дорівнює одна ціла п'ять десятих. Що означає нуль функції? нуль функції – це коли графік перетинає вісь іксів. нуль функції y дорівнює нулю. Отже, y нуль, а сказано, що х одна ціла п'ять десятих. нуль функції дорівнює одна ціла п'ять десятих. Отже, х одна ціла п'ять десятих, y нуль. Підставляємо. Замість f від x нуль дорівнює мінус п'ять помножити х одна ціла п'ять десятих додати b. нуль дорівнює мінус п'ять множимо на одну цілу п'ять десятих мінус сім цілих п'ять десятих додати b. Якщо b переносимо в ліву частину, це буде мінус b дорівнює мінус сім цілих п'ять десятих. Множимо або ділимо на мінус одиницю і отримаємо b дорівнює сім цілих п'ять десятих. Підставляємо значення b у функцію f від x тепер дорівнює мінус п'ять ікс додати сім цілих п'ять десятих. А нам потрібно знайти значення функції, коли х дорівнює мінус два. Отже, замість х підставляємо мінус два. п'ять пом... мінус п'ять помножити на мінус два, додати сім цілих п'ять десятих. Мінус на мінус при множенні дасть плюс десять, додати сім цілих п'ять десятих, сімнадцять цілих п'ять десятих. Відповідь сімнадцять цілих п'ять десятих.